Отже, шановні колеги, ми вчора розглядали експертний висновок постійної комісії з питань бюджету та регуляторної політики щодо проекту рішення Новороздільської міської ради про затвердження положення про тимчасове користування окремими елементами благоустрою комунальної власності для розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території Новороздільської територіальної громади. <clears throat> Окремі члени комісії попросили дати термін для того, щоб була можливість більш детально опрацювати експертний висновок. Ми планували засідати в понеділок, але знову ж таки за пропозицією членів комісії розглянути питання сьогодні, повертаємося до експертного висновку. Отже, були деякі не те що питання, а бажання ознайомитися більш детально у Коритко Тетяни.
Мені положення про комісію вислали, я з ним ознайомилася. Експертний висновок залишається. Ну, я пропозиції до нього і зауважень немає.
Зауваження є? Зауважень немає. Ми вчора розглянули його, тому нема сенсу ще раз зачитувати і ознайомлюватися.
Ми його вчора обговорювали.
Обговорювали, яка буде пропозиція?
Ставити на голосування.
Ставити на голосування. Хто за те, щоб погодити експертний висновок, який... Прошу голосувати. Хто за? Прийнято одноголосно. Дякую.